І всім хай, з вами містер Ендер, і сьогодні я вчу мою сестру грати в Майнкрафт. Але вона перший раз то грає, привітайся.
Привіт, привіт.
І ще зі мною мій друг Ігор, але він не буде знімати, він просто буде говорити. Привіт.
Да, привіт.
Все, Христин, дивися. Підходь до дерева і тако затримуй тако, тримай.
Ага. Угу.
Тримай.
Да, я б'ю його.
Де воно? До...
Во.
О, добре. Далі вверх, да. О, о, добре, молодець.
Ага.
І бери оці дивіться, що з овечкою.
Такий вау!
<laughs> Де, що це таке? Оце що таке?
Це овечка.
А.
Тихо, дивися, вот ще. Вот дивись, от бачиш ще.
Ні, а не бачу.
Давай.
Далі.
Так, дивись, далі заходь в тих три крапочки.
Ой, ой.
Не став.
Ой. А тут валяється маленький дерев.
То візьми його.
А як?
Та підійди тими стрілочками і це от керуй, во.
А!
Так, далі нажимай сюди.
Ага.
Верстак і перероблюй доски. Тако нажимай сюди.
Ага, ага.
Бач, все. Все, далі. Бери шар, заходь на тих три крапочки.
Е, ага, ага.
Заходь в верстак і крафт. Нажимай сюди. От. Наш ти їх стільки, ти що не?
<laughs> Що я зробила?
Тебе чотири верстака, наш там дом треба построїти. Далі заходь. Ще давай дерево!
Е, а, ага. Ага, поняла. Ти рубиш моє, рубаєш моє дерево.
Дай я допоможу тобі.
Ага. А!
А що тут можна вбивати? Ти дуже Артема. Я дуже багато дерева.
Так, давайте. Що ще робити? Щось інше. Я не хочу дерева робити.
Добре. Так, я тобі зараз викину, дивися, Христин, щоб викинути дерево, диви.
Ой, я щось поставила. Артем, я поставила щось. <laughs>
Ой.
Ладно, я його зрубаю.
Тримай давай. Добре, що хоча б то вмієш.
Все.
Дивися.
Угу.
Я беру ставлю оце от.
Угу.
Дивись, тут буде два верстака.
Угу.
Зараз перероблю доски. Та юж.
Я тебе б'ю.
Не бий!
Ой.
Дивися.
Треба вбити.
Заходь сюди от.
Угу.
А я тобі доски не викинув. Зараз скриню зроблю, я тобі дам
Угу.
Може поставиш?
доски.
Бери тих чотири доски.
Де? Тут їх нема.
Та відкрий. Вот скриня. Не сюди, не ось сюди вона.
Ага.
Бери ці чотири.
Ага.
Так, далі заходь у верстак.
Угу.
І, і бери ці от палички.
Все?
Да. Давай, на всі давай. Добре. Так, зараз тобі ще доски нарубаю.
Драбину. Угу. А можна літати тут?
А це на творческому. Потім зараз перейде. А буде на творческому.
Я не знаю.
Хочеш, давай.
Мені все одно.
Але хочеш?
Я не знаю, що це таке.
Там буде в тебе все є. І доски, то і то.
А що там робити тоді?
Добре, давай виходимо.
Ні, я не хочу.
Ну, як хочеш. Бачу.
<laughs> Я хочу пещеру.
То треба кірку і меча.
То зроби.
Дивися. Добре. Йди до мене.
Де ти? Ага.
Бери оці доски в скрині.
Взяла.
Так, добре. Е, добре. Далі йди. Далі йди до верстака.
М, Ту-ту-ту-ту. Да.
Далі роби меча.
Угу.
Один! Так, ну!
О,
Скільки вона зробила?
а скільки я зробила?
Ти зробила три меча.
Три.
То ти мені.
А нас двоє.
То ти мені одного дасиш, добре?
Да, да. А як дати? У.
Та не бий, дивися! За...
А, отако.
Тримай, тримай, тримай. Тримай, тримай.
Та не вмію я тримати.
Та тримай, просто дов... довше тримай.
А, я не хочу. Я...
Та тримай! Та не бий! Тримай! Ти отако, да, тримай зараз.
А.
О, все викинула.
Ага.
Все, тепер я тебе можу бити.
А, куди? А я теж хочу.
Все, давай бой з тінню, давай.
Давай, а де ти, де?
Три, два, один, напад!
А де? Ей, ти де? А.
Де сюди, де сюди. Ближче треба. А! А, мене зараз помру!
Так і треба.
О, я знайшла коня!
Потім приручим.
Я її хочу.
Вбити.
Вбити.
Ні. Ой, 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 вибач, конику. А як приручити, га?
Я десь скільки тебе життя. Я зараз тебе б'ю. О, дивися, оце от зверху це, це м'ясо, це твоя їжа, а
Вбивай його.
Ага.
це от твоє життя.
Ага, а в мене все, в мене вже повністю.
Добре. Коротше, давай прийдемо на творческий.
А як?
На мою карту.
Як?
Там, де... Або ні, на твою карту, там, де я знімаю відео.
Давай як перейти?
Ви хоч отако от.
Угу.
Там, де я знімаю відео, да? Поняв.
І ось ми вже зайшли, зараз я теж зайду. О, все.
Да, ми біля лазера якогось.
Да, ми біля нас.
Незера.
І я поки політаю.
Так, дивись, Максим, заходь там, де три крапочки.
Я не знаю як.
Там, де три крапочки.
Ага, о, Тьома літає.
І диви, от тут е, всі блоки.
Угу.
Тут всі блоки, тут, тут всі стріли, їжа, книги.
Поняла. А тварини, тварини є.
А тварини тут яйця треба.
Є.
Оці от яйця.
А, то я всі яйця поняла.
Тут от свиня, то заспавни їх давай.
Создай.
Поняла.
А в іншому відео я покажу лазер Майнкрафт.
О. Опс. А що воно тут не міняє?
Дивись, от куди, да.
Ага.
Інше вибирай.
А.
Бери ще свиню.
Ой.
Так, дивися.
А коня?
Потім дивися. Це мухомор. Та трим просто отко. Тримай тако, нажми. Та не тримай просто тако, ну торкнися і все. Та не викидай. О, торкай, дві, торкайся.
О, корова! Я хочу сюди.
То давай, вилітаємо.
А як летіти?
Оксана, бачиш, вон бачиш оці скрині, бачиш? Давай прийдемо воду.
То почекай, я не вмію вилазити.
Та виліти вверх. Оце, оце от стрілочки це вверх.
А. А.
Оце от керуй.
Ага, ага, ага. Все, я поняла. О!
То давай не лети.
Я хочу туди.
Летимо.
А падати як?
Десь. Вставай сюди і пригай в воду.
А, я вже високо. Зараз.
Пригай на ту воду, бач, вода.
Зараз, зараз, зараз.
А то я казав про дуба.
Що?
Давай, йди, давай. Та не сюди!
Уі!
Та то... Ти...
Все, я не хочу вже літати.
Та зараз дивися, да я, дивися. Ой, вибачте. Ну, пригай, Христина.
Добре, пригаю.
Давай.
Уі!
Ау! Браво.
Да. Ну, я вже трошечки вмію, трошечки.
Давай провіримо лазер. Лазер.
Все, хватить наш нам той лаз.
А що він робить?
Лазер? У! Все, може мене на сьогодні все, Христина?
Да, давай все.
Ну, давай. А якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на
Е, ставте лайки, канал його і... І...
і на її канал, але він ще не вийшов. А з вами містер, містер Ендер, всім пока!